Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені, в неволі виріс, між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україна зліє люди Присплять лукаві і вогні і окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.